Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Одеса, що заважає припинити обстріли, захистити Одесу, навколишні території. Да, треба захист. Вони хочуть зруйнувати торгівлю, обмін, обмін товару, об, обіг. Заперечую, відтягують час, руйнують економіку. Заперечую, заперечую. Дивіться, в Одесі мають люди працюють на рашистів, отримують гроші. Заперечую повністю весь негатив. Одвертаю. Не вистачає. Хоча є гарна система з П В О, але не вистачає. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи для надходження зброї, для закриття неба над Одесою. Треба зачищати Одесу від колаборантів. І там серед керівництва, серед голів є прихильники раши, рашистського міра. Заперечую повністю. Не буде Верховний суд. Зараз буде злам. Дуже сильно, скоро зміниться ситуація. І порти Одеси почнуть працювати. Одеса знову буде активно заробляти гроші. От. На коні відкриються шляхи, дороги відкриються. Це дуже добрі карти. Буде злам, зміниться ситуація. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистити Одесу, навколишні території, порти, жителів, людей в Одесі, цивільних людей, військових. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду прошу.
Допоможіть знищити всіх рашистів, що обстрілюють Одесу і дають накази обстрілювати Одесу. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу допомоги відвернути від жителів Одеси і від портів, і від навколишніх територій військових і цивільних людей, від домівок. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі, гранати й міни, будь-яку іншу агресію з боку рашистів одвернути від Одеси і повернути це все рашистам. Звідки воно вилітає, туди хай впаде. Буде так, буде так, буде так. І закликаю, допоможіть зруйнувати всю агентурну сітку всіх колаборантів в Одесі, зачистити Одесу від рашистських найманців, колаборантів, хто працює, хто жде Росії в Одесі. Більше немає таких в Одесі, всіх викривають, засуджують. Більше вони не можуть надавати інформацію Росії, працювати на Росію. Буде так, буде так, буде так. І закликаю, допоможіть знищити всі склади з боєприпасами, з ракетами, де б вони не знаходилися, і всі склади з дронами в Росії зруйнувати повністю, всю логістику рашистську, щоб більше не було в Росії зброї і військових. Буде так, буде так, буде так. Де буде все сказане, здійснене, і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють Одесу, руйнують Одесу, вбивають жителів. Прошу повернути по Верховному суду весь біль, сльози, страх, смерть і страждання, що принесли росіяни, повернути їм назад. Тим, хто надавав накази, хто виконував ці злочинні накази, прошу вищі сили допомоги. І буде все сказане, здійснене, і так буде, де відродиться економіка в Одесі, будуть захищені одесити, буде міцне захист неба, мирне небо над Одесою. Дякую за увагу.